Друзі, привіт! Сьогодні завітала в магазин АТБ. Подивимось разом з вами, які зараз ціни на овочі та фрукти, крупи, борошно, сіль, масло, яйця, зелень та гриби. Приємного всім перегляду! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно.
Покажу вам ціни на овочі, фрукти, що є акційного і в цілому, які ціни зараз. Томати тепличні 94 гривні 90 копійок за кілограм. Томат коктейльний 120 гривень за кілограм. Корінь селери 65 гривень за кілограм. Кабачки не бачу ціни, по 130 гривень за кілограм. Капусту ранню розібрали. За кілограм вона була за ціною 66 гривень. Часник по 140 ранній. Часник першого гатунку 16,50. Цвітна капуста 135 гривень за кілограм. Цибуля другого гатунку 110 гривень за кілограм. Ой, цибуля Марс по 40 гривень. Ріпчата на вагу 13,80 за 100 грамів. Редиска зараз за ціною 78 гривень. Огірки по 11 гривень 50 копійок за 100 грамів. Тепличні по 120 гривень за кілограм. Перець червоний по 230 гривень, ну або 23 гривні за 100 грамів, кому як зручно сприймати. Перець жовтий за тією ж ціною по 23 гривні за 100 грамів. Капуста першого гатунку вже ціна 44,90 за кілограм. Але мені тут здається, тут кілограмів 3, то це виходить капуста золота за такою ціною. Червонокачана 49,40. Морква першого гатунку 35,90 за кілограм, крупненька. Морква мита трохи дорожче 41 гривня 90 копійок. Ціна на буряк 23,90 за кілограм. Мита картопля 37 гривень, картопля рання 35, фасована 37 гривень. Ще покажу вам ціни на зелень. Цибуля зелена по 44 гривні, вітамінний пучок, тут кріп, петрушка по 46 гривень. Мікс зелені, кріп, петрушка 35 гривень.
Просто кріп 35 гривень і просто петрушка, такий пучок, тут 30 грамів, 13,90. Ще в акції салатний мікс по 51 гривні. Вітамінний, соковитий і апетитний. Тут в залежності від наповнювача, що тут входить, фрізе, радічою. Лохина першого гатунку 95 гривень. І скільки ж тут грамів? 125 грамів за цю лохину. Авокадо ціна за штуку 120 гривень. Виноград білий 230 гривень за кілограм. Рожевий теж 230 гривень. Білий фасований 160 гривень за пів кіло. Гриби зараз за ціною 130 гривень за кілограм. Фасовані печериці 77 гривень за пів кіло. Королівські 61 гривня. Тепер перейдемо на фрукти. Яблуко Фуджі 47 гривень за кілограм. Яблуко сортове знижка 8% 43 гривні. Ред Шиф 54 гривні за кілограм. Голден 49 гривень. Апельсин фасований 58 гривень. Помело 70. В акції мандарин Мандор 63 гривні, знижка 10%. Лимон 83 гривні. Банан Бейбі першого гатунку 150 гривень за кілограм. Звичайні банани 75 гривень 85 копійок. Грейпфрут в акції 70 гривень. Кокос 31 гривня за штуку, манго 160 гривень за кілограм. Авокадо Хаас 250 гривень за кілограм. І першого гатунку теж за цією ж ціною. Ківі зараз коштують 150 гривень, у кошику 120 гривень. Груша по 80 гривень за кілограм. Конференція 115 гривень. Яблуко шкільне 34 гривні. Ще бачу знижка на яблуко Гала по 47 гривень. Red Prince, мені здається, найдорожчий варіант 56 гривень. Українське 37 гривень, але щось воно таке вже підгулявше. Я вже на другому поверсі перейшла на відділ масла. Олейна 66 гривень 80 копійок за 780 грамів. Щедрий дар 74,50. Соус тартар коштує 24 гривні за 200 грамів.
Кетчуп Оліс шашличний і лагідний по 17 гривень 30 копійок за 250 грамів. Майонез «Своя лінія» легкий. Тут 300 грамів 28,50. Акція на кукурудзу 35 гривень. Горошок теж за цією ж ціною. Оливки без кісточки 46,50. Чорні 33,50 «Своя лінія». Липовий. Ось він. Ціна 90 гривень 60 копійок за 500 грамів. Фрукти подрібнені з цукром. Чорна смородина 350 грамів у банці з цукром 64,20. Сіль зараз коштує 13 гривень за кілограм. Тут ще є така сіль. Знижка 25%. Без різних маркувань. Що це за сіль? Просто сіль кухонна мелена. Все. Більше нічого. Не знаю. Я б таке не купувала, а ви? Акція на борошно Дніпромлин 38 гривень за кілограм 800 грамів. Цукрова пудра 12,60, кокосова стружка 12,40. Пшено зараз в акції 21 гривня 50 копійок за 1 кілограм. Рис басматі 85 гривень, рис жасмин теж 85 гривень. Горох від розумного вибору розколотий 1 кілограм 27,90. Крупа пшенична Артек Атуаль 28,90 за 800 грамів. Кукурудзяна крупа 800 грамів 24,60. Макаронні вироби, лапаста, ріжки, додатково плюс 20 грамів з твердих сортів пшениці. Тут 420 грамів 35 гривень. Макаронні вироби кільця 40 гривень за 500 грамів. Пластівці вівсяні дрібнозернові 37,50 за пів кіло. Розумний вибір 400 грамів 12,90. Локшина Ріва зі смаком грибів 34,80. Скільки ж тут грамів? 75 грамів всього. Мені здається, макаронні вироби будуть дешевше.
Локшина зі смаком курки 24,70. Пюре 9,40 своя лінія. Ріва зі смаком курки 23,20. З ума можна зійти. 50 грамів, пюре 23,20. А кілограм картоплі можна за таку ціну взяти? Мені здається, можна. Знижка на яйця 6% і 5%. Не дуже багато, але в цілому непогано. 63 гривні 40 копійок своя лінія за десяток. Полтавське яйце перша категорія 64,40, вища категорія майже 69 гривень. І своя лінія вища категорія 67,90. Яйця поштучно. Ціна 5 гривень 36 копійок. Мені здається, трохи подешевшали яйця. Пишіть, що думаєте.